Тримайте брудну білизну при собі. Завжди господині люблять фотографуватися, і коли ви будете фотографуватися, у вас буде дуже гарний вид на вашому фоні. Yes, yes, yes. У нас є свій барчик і лайфхак для кожної кухні. Подрібнювач відходів. Ось таким чином нажимаємо. Дуже комфортно, що навіть не хочеться вставати звідсіля. Кімната з одними шафами. Хочу показати вам відеоогляд цього великого простору п'ятдесят три метри квадратних, і це в нас кухня-вітальня. Почнемо з огляду кухні. Кухня в нас дуже велика, як ви бачите, у нас є така полуострівна частина, сама кухня П-образної форми, також кварцова стільниця. І почнемо з лівої частини наших закритих баз. Як всі замовники полюбляють, у нас є Yes, yes. У нас є свій барчик, там, де можна сховати різні пляшки, якраз ось таким чином, бачите, ось тут, як можна і покласти, так і поставити, бокальчики, повісити, все як завгодно, як подобається замовникам. Далі, духова та микрохвильова піч, ось допоміжні фасадики для медичної допомоги, щоб було далеко від дітей, щоб не було це в їх доступі, але батьки могли дістати. У нас вбудований холодильник та морозильна камера під шістсоту базу. Ось так легко відчиняється і зачиняється. Далі, тут вже варильна поверхня, це ем де еф фасади фрезеровані. І як ви бачите, як Авентус піднімаються вверх, і ви можете, у вас є легкий доступ, коли ви працюєте, щось готуєте, вам не треба їх відчиняти на себе і відходити. Це дуже комфортно. Коли ви готуєте, ви відкрили все, приготували, закрили все. Самі фасади на кухні, це дуже важливо. В даному випадку використали А Г Т. А Г Т фасади, вони максимально практичні, бачите, такий сіро-кавовий колір. Це якраз треба було для нашого дизайну, тому підібрали ідеально. Під варильною поверхнею розділили ось таким чином шухлядки, щоб було комфортно. Тут і вилки, ложки, все, що необхідно для замовниці. У нас, в принципі, достатньо висувних шухляд, бо все ж таки висувні шухляди, вони більш комфортніші, ніж просто розпашні. Але там, де в нас велика мийка, ось у цій е, е, стороні, якраз навпроти вікна, мийка вмонтована під стільницю. Це дуже класно і комфортно, бо ви дуже легко можете стряхнути всі там весь бруд, який тут знаходиться, сюди в цю миєчку. І лайфхак для кожної кухні. Якщо є така можливість, особливо в нашому випадку, бо в нас стільниця кварцова, ми можемо зробити ось якраз велика мийка бланка, зробити монтаж цієї миєчки під стільницю. Це дуже комфортно. Ось також є різні а, аксесуари, якщо там а, щось дуже гаряче, ви можете сюди поставити, це теж дуже комфортно. А також дуже класна річ – це подрібнювач відходів. Ось таким чином нажимаємо. І ось там замовники іноді хвилюються, що якщо туди, ну, там щось, то можна пошкодити пальчики свої. Ну, не хвилюйтесь, ви ніколи їх не пошкодите. Дуже легко тоді а, викидувати всі відходи, якщо ви там чистите картоплю. А завдяки подрібнювачу відходів у вас у смітнику ніколи не буде зайвих і поганих запахів. А також, так як миєчка в нас бланка, змішувач також вибрали з цієї ж самої фірми. І великий плюс, тому що в нього ось тут теж є краник для очищеної водички. Також ви можете його діставати, якщо потрібно, відкривати воду ось таким чином мити та, бачите, змінювати різні напори водички. І ось зараз я хочу попити водичку. Тут, я знаю, сто відсотків замовники зробили очищену воду, що її можна пити ось цим, ось цим краником. Я відчиняю і наливаю собі питну водичку. Особливо ж зараз, коли дуже спекотно, треба пити більше води, особливо очищеної. І мрія кожної господині, ну, моя так точно, не знаю, як кожної чи ні, коли ти миєш посуд і навпроти в тебе є вікно, куди ти можеш дивитися, відволікатися. Але питання, як же нам його закрити, якими там римськими шторами, чи може гардинками, чи може якимись ролетами, щоб це було гарно. І в цьому випадку ми зробили ось такі жалюзі. Це дерев'яні бамбукові жалюзі, бачите, такого світлого дерева, такий світлий біж під наш дизайн інтер'єру. І керувати цими жалюзами дуже легко. Ось таким чином ми можемо міняти ухил цих лопастей, робити, до речі, от бачите, такі дуже гарні тіні, і нічого не видно. Не видно там людям зовні, що тут коїться, або ось таким чином взагалі прибрали сонечко, і дуже класно.
У нас П-образна кухня, і оце якраз частинка полубарної зони. Тут, наприклад, можуть, можуть сидіти дівчатка, спілкуватися там за столом або на дивані чоловіки, або навіть матуся з дітьми може тут готувати вареники, ліпити, і тут багато місця. Це дуже комфортно і дуже зручно, що можна і присісти, а також і функціонально використовувати оцю поверхню. Тепер ми переходимо плавно з цієї полубарної стійки в нашу обідню зону. Тут дуже гарно розкладний стіл, також дуже комфортні ось такі широкою спиночкою стільці, вони дуже м'якесенькі і класно підходять до нашого дизайну. Дуже комфортно, що навіть не хочеться вставати звідсіля. Але треба показати далі. Зона ті ві, якраз де збирається вся родина, дуже великий диванчик, м'якесенький, комфортний, розкладний, з великою плазмою. Ви можете побачити це на стінах. До речі, в нас це декоративна штукатурка, хоч цього насправді не видно, здається, начебто це просто пофарбована стіна. Але це декоративна штукатурка, бо це практично. Це все панелі з підсвічуванням Д С П. І тут також така міні-зона з невеличким барчиком. Окрім того, що в нас ось така спокійна декоративна штукатурка, ми її ще комбінуємо з такою а, невеличкою рієчкою, яка не дуже сильно випукла, бо це не дуже гарно, але вона така спокійна, легка, і ввечері, коли працює підсвічування, ця стіночка стає ще більш графічною. А тепер покажу вам, як працює підсвічування від датчику руху на сходах. Пішли! Так як у нас тут сходи на другий поверх, нам хотілося максимально задіяти цей простір, і тому ось тут це все Д С П, Д С П дверцята, всередині в нас шухляди, для того, щоб можна було використовувати цей простір під сходами. Ось таким чином він організований. І також ось тут. А з цього боку, якраз від наших сходів, ми зробили тут таку зелену стіну. Це якраз стабілізовані рослини, ці кочки, мох. Звертаємо увагу, що ні в коєму випадку не треба бризгати водою. Нічого, в принципі, з ним робити не треба, але він полюбляє вологе повітря, щоб у вас тут, в принципі, було волого. Тому можна просто ем, зволожувач повітря поставити біля нього. Ні в коєму випадку сонечко прямими своїми лучами не повинно сюди попадати, бо буде засушувати його. А так, чудово, п'ять років служить, нічого з ним не коїться. І насправді, в принципі, він зараз вже не воняє, але перші півроку запашок буде, треба це розуміти. І якщо маленькі діти люб-, полюбляють отак теж його чіпати, це теж треба брати до уваги, бо він буде сипатись. А так, з ним все добре. Вхідна зона в будинок. І що треба передбачити? Ну, хочу зауважити вас, що повністю всі стіни ми зробили з декоративної штукатурки. Бо це дуже практично. Навіть гості, коли приходять, вони отак от облокачуються, роззуваються, а, і завжди отут якісь на стінах п'ятна залишаються. Навіть коли а, двері прихованого монтажу, є ручка, але все рівно навколо ручки отут також все в п'ятнах. І це треба витирати, прибирати, щоб все було гарнесенько. Тому декоративна штукатурка – це такий must-have, щоб максимально було практично. А вже ж, коли ми зайшли в будинок, нам треба розутися, роздягнутися. Для цього зробили невеличку шафу. Там якраз можна скласти і взуття, і повісити одежу. Зробили ось таку підвісну шухлядку і тумбочку з висувною шухлядкою. Сюди можна скласти, наприклад, ключики і велике дзеркало. Велике дзеркало для господині, щоб можна було на себе подивитися. А, а також зверну увагу, що на фоні цього дзеркала в нас ось така дуже гарна квітка. Цю квітку намалювали нам майстри по нашому дизайну. А, і це прям суперзона для, знаєте, селфі. Завжди господині люблять фотографуватися, і коли ви будете фотографуватися, у вас буде дуже гарний вид на вашому фоні. І навіть ніхто не здогадається, що ці двері ведуть нас в пральну кімнату. А з цього боку навіть оце дзеркало, бачите, фон, ось у нас йде ця річка, вона така не дуже рельєфна, але завдяки підсвічуванню додає графічності нашим стінам.
Пральна кімната площею всього три з половиною метри квадратних. Заходимо. Що в нас тут є? Є в нас тут раковина, як ви бачите, стільниця – це теж кварц, як і на кухні, якраз був залишок, тому дуже якісно, практично зробили стільницю, зробили такий як фартук і навіть підвіконня з цього кварцу. І вже під нього змонтували раковину. Дуже комфортно, навіть якщо просто хтось прийшов, треба помити руки свої, треба, може, навіть помити взуття, це можна все зробити в пральній кімнаті. Але якщо ви насипаєте порошок, вимазалися руками, ви, ми вимазали руки порошком, також дуже зручно все тут помили. Тут далі йдуть висувні шухлядки до самого низу і ще допоміжні полички, бо в нас є дуже багато пральних засобів. Далі, оці всі шафи, тут також у нас є місце зберігання. Бачите, там щитова схована, а у цій шафі схований котел, грібенка і також є ще допоміжні полички. А також знизу ще висувна шухлядка для грязної, брудної білизни. Тримайте брудну білизну при собі. Сушильна та пральна машинка Samsung. І ось ця поличка дуже зручна. Не нехтуйте цим, використовуйте, бо це дуже зручно, коли ви сюди можете покласти мисочку, вигрузити всю білизну і потім далі понесли сушити там, або далі розкладати. Так. І зверху ще допоміжна шафа, тут рушники, бачу, замовники якраз організували, все там розклали. Тобто всі оці шафи, всі ці шухляди максимально використали таким чином, щоб задіяти цей невеличкий простір. Стіни також тут в декоративній штукатурці, двері з внутрішньої сторони в нас це фарбоване скло, щоб не було видно відбитків пальців. Кімната сімнадцять метрів квадратних для гостей, а також це як міні-гардеробна.
Максимально повністю все в шафах, в закритих шафах, замовники захотіли все закрити. І розкладний диванчик, де можна спати. І зараз вам покажу. Ось у нас ось такі шафи, дуже комфортно, дуже зручно те, що є місце для прасувальної дошки, є е, якраз місце для дитячої одежі. І звертаю вашу увагу, що тут підсвічування вертикальне, воно вмикається, коли ми відкриваємо шухлядки. Дивіться. Оп, і всередині підсвітка. Наступні. Тут у нас теж всередині вже є полички, також є висувні шухлядки ось такі. Дуже зручно все можна сховати. Ось ця половинка для е, довгих речей, ну і також для більш коротких. Наступне це теж для довгої одежі, для короткої одежі, щоб можна було все сховати. І показую, що тут вертикальне підсвічування, все дуже добре видно і е, дуже гарно так виглядає. Так, закриваємо ці шухляди, навіть якщо я вимкну освітлення, дивіться, як класно все видно. Оп, дуже гарно. Все видно, все, що нам необхідно. Тут вже для сумок, от також, бачите, в коробках можна все зберігати, також у нас є ще верхні антресолі, там все це можна зберігати. І зручно те, що ось такі великі полички для взуття. Тобто дуже класно, можна все тут багато пар взуття складати і зберігати. І саме робіть не просто полички, а ось такі висувні. Це дуже зручно. Побажання замовників було зробити це кімнату максимально простою, світлою, теплою і там по дизайну не дуже заморочуватися в цій кімнаті, але нам все рівно не хотілося робити тут просто рівні стіни або просто декоративну штукатурку. Хотілося щось додати, якусь ізюминку, щоб в цій кімнаті вона теж була. Тому е, зробили якраз ось такий рельєфчик. І зараз е, з декоративною штукатуркою, і зараз зверніть увагу, я вимкну освітлення і вімкну підсвічування, наскільки міняється повністю атмосфера і як стає тут затишно. Тож для людей, які сюди просто приїдуть, в них не буде відчуття, що це якась така кімната з одними шафами, чисто гардеробна. Їй буде комфортно тут провести просто ніч, переночувати в такій затишній атмосфері. Дивіться, і навіть при вимкненому верхньому освітленні, як класно видно все, що знаходиться у нас всередині наших чудових шаф.